За вашою інформацією, чи є на сьогодні додаткові підстави очікувати, що росіяни у переддень або в День Незалежності України можуть здійснити якийсь масований ракетний обстріл, окрім того, що ми розуміємо символічність цієї дати і, мабуть, бажання окупантів щось до цієї дати знову зробити жахливе на території України?
Бачите, ви вже з іншого боку зайшли, так, як ми готуємося до 24-го і чи можуть вони вдарити. Ну, я не хотів би робити жодних прогнозів, бо, розумієте, тут зараз підхоплюється усе і наводиться якийсь жах там в заголовках. У нас щодня йде війна, гаряча війна, і ми розуміємо, що ворог може зробити це в будь-який день, в будь-який час. Тому головне зберігати спокій. Це наше свято, це наша незалежність, вона здобувається щодня, щогодини і навіть прямо зараз. Тому у нас сьогодні кожний день – це день нашої незалежності. Тому українцям треба зберігати спокій, берегти себе, своїх рідних, а ми будемо, військові, робити свою справу.
Пане Юрію, ви вже сказали, що зараз Україна нарощує свій потенціал протиповітряної оборони. А як щодо потенціалу глушіння радіочастот для того, щоб не збивати ворожі дрони, а саме їх приземляти? Тому що, от, знаєте, в російських зведеннях, коли вони говорять про якусь атаку, чи то на Кримський півострів, чи ще кудись, от вони хваляться, що, мовляв, там кілька збили вони, а всі інші вони посадили засобами радіоелектронної боротьби. А яким чином ми нарощуємо нашу радіоелектронну боротьбу?
Ну, радіоелектронна боротьба українська – це те, про що говорять мало, і правильно, тут не повинно бути такого витоку інформації. Ну так, на жаль, не так швидко ми наростили спроможності нашого виробництва щодо систем РЕБ, але вони є, вони працюють. І не лише наші, так, українські, є і непогані західні аналоги, які теж працюють сьогодні в різних, скажімо так, силах оборони, в різних родах та видах Збройних сил України. І, звичайно, хотілося б так, без жодного пострілу глушити, садити ті ж такі дрони чи там ракети радіолокаційно, які наводяться на ціль. Але не все так просто. Кожна зброя робиться з урахуванням того, що треба долати систему ППО і бути стійкими до радіоперешкод, до того, щоб долітати до своєї цілі. От, на жаль, шахеди є стійкими до цього і не так просто що вплинути на їхню роботу. Але зрештою, так, за системами РЕБ, розумієте, що є майбутнє, так, і розумієте, що сьогодні війна переходить вже на такий технологічний рівень. І це стосується взагалі застосування дронів різних типів та інших технологій. Тому хто переможе в технологіях, той переможе в загальному результаті. А оскільки нам допомагають ну, провідні західні країни, які мають ці технології, ми можемо розраховувати на успішний результат. І ми обов'язково переможемо, це зрозуміло.
Юрію, ви повідомили напередодні, що Україна не отримає винищувачі F-16 до кінця поточного року, тому хочу вас запитати, який на сьогодні існує, назвемо його умовно, стримано оптимістичний сценарій передачі Україні винищувачів західного зразку.
Ну, знаєте, ви з мене такої фрази «Україна не отримує винищувачі» навряд би почули, <laughs> тому що я так...
Ні, до кінця поточного року, я ж уточнив.
Ну, я такі фрази навіть не вживаю. Я більш не хочу там якісь зраду сіяти в населення. Це в мене запитали, що в Америці заявили, там, що до кінця літа не отримають і так далі. Я відповів, коли б ми їх не отримали, у нас виходу іншого немає. Ми потребуємо цього озброєння. Чи це буде до кінця цього року, чи початок наступного, чи пізніше. Іншого виходу у нас немає, як йти до своєї мети. Отака моя відповідь була тоді, така вона і зараз. Ми працюємо в тісних консультаціях, наша держава, всі гілки влади і військові відомства в тісних консультаціях з західними партнерами. І Україна хотіла отримати винищувачі ще з початку цієї війни. Пригадайте, які були запити до наших союзників, які були, власне, серйозні виступи керівництва держави, що нам потрібно захистити небо, дайте нам інструменти для цього, дайте нам зброю. Ну, бачите, Україна зробила, ну, всі кроки для того, щоб це сталося якомога швидше. Ну, стається, як стається, але є і гарні позитивні сигнали, те, що пілоти вже незабаром будуть навчатися, і сподіватимемося, що затягування процесу навчання пілотів, інженерного складу та інші процеси не будуть відбуватися. Тому що, ну, скажу так, що вчора навіть був в ефірах телебачення там Дубаї, так, і телебачення французьке та ще одне іноземне ЗМІ. Ось, усі в один голос кажуть, а вас не дратує, що Захід затягує там передачу літаків, які могли б дуже допомогти у наступальних діях. Я кажу, ну, теж стримано відповідаю на ці питання, але світ уже цікавиться. Бачите, що, звичайно, ми хочемо отримати їх раніше. Ну, будемо чекати на швидші кроки постачання нам цих літаків.
Будемо чекати і не втрачатимемо оптимізму. Пане Юрію, ми вам дякуємо за те, що долучилися, знайшли час. Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил України, був з нами на прямому зв'язку.